На Прикарпатті проходить тиждень дитячої та юнацької творчості. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї з цієї нагоди відбулися майстер-класи народних ремесел декоративно-прикладного мистецтва. Позашкільні навчальні заклади області представили свої роботи у де-купажу, авіамоделювання, писанкарства, пап'є-маше, виробів із соломи, бісеру, гобелену та інших. Творіннями дитячих рук захоплювалась і наша Ліліана Хомишин.
Івано-Франківський краєзнавчий музей цього дня перетворився на виставку талантів. Учні разом з керівниками демонстрували свої вміння та навчали інших. Майстер-класи проводили обласні позашкільні навчальні заклади.
Ці майстер-класи дають обласні заклади, це, зокрема, обласний центр науково-технічної творчості, обласний еколого-натуралістичний центр і обласний державний центр туризму та краєзнавства.
Писанкарство стає дедалі популярнішим серед прикарпатців. Оволодіти технікою розпису яєць прагне все більше молоді.
Молодь зараз дуже таким цікавиться, особливо коли йдуть Пасха, коли починається такий культ розписування писанок, то дуже-дуже цікавляться. Дітям подобається, робота цікава, де малюєш, малюєш, а потім, коли обігріваєш, бачиш, яке диво, це дійсно цікаво. Хоч робота клопітка.
Гідним конкурентом дівочого хобі є чоловіче авіамоделювання. І хоча один літак будують роки, охочих цьому навчитися вистачає.
Якщо авіамоделіст високого класу, тобто це рівень другий або третій рівень по програмі, він може і збудувати за рік. Якщо модель, значить, до всіх вимог, тобто вагові категорії, досягнення і так далі, то модель може готуватися і 1,5-2 роки. Від наявності матеріалів, від якості виконання робіт, ну і від того, скільки учень займе часу, то ж школа.
Майстер-клас проводили із оригінальної техніки роботи з гіпсом. Робота, як стверджують, не дешева, проте кінцевий результат себе виправдовує.
Робота не з дешевих, хоча у будівельний цей матеріал гіпс, який ми використовуємо, він не є дорогим, але саме оформлення, саме покраска, лакування, воно забирає немалі кошти.
Дітей, які брали участь у майстер-класах, відзначили грамотами та подяками. А кращі роботи будуть представлені у Києві на виставці Українського центру позашкільної освіти. Ліліана Хомишин, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.